Всім привіт! Сьогодні у нас е, розпаковка. Е, В мене є дві колекції: морозиво для і скріпиші. Мам, яку вибираємо першу колекцію? Скріпиші чи морозиво для?
Ну, давай почнемо з кріпишів.
Добре. Вибирай кульочок.
Вибираю. Ну, хай буде ось це.
Добре. Беремо наш каталог.
Так.
Тоді відкриваємо, тут буде морозиво для, а тут наша колекція скріпиші.
Так. Ну, давай. Ух, яка гарна. Це ти приготувала каталог, так?
Угу.
Для один, два, три. Це у нас який номер?
Три. Ананасик скріпиш.
Чекай, чекай. О, вау, який класний! А ну давай його покажемо.
Такий от відклею односторонній скотч.
І він чіпляється в каталог.
Так, тепер чіпляємо на циферку три.
Циферку три, скріпиш готовий.
Тепер я вибираю.
Так.
Певно, цей. Я не пам'ятаю, куди я розкладала.
Давай. Який номер?
Шість.
Номер шість. Ти показуй. Так.
Сосисочка.
Ух ти, яка гарнюня! Сосисочка. Теж чіпляється.
Угу. Да.
Ух ти.
Зараз. Секундочку. От, все. От.
Так. Сосисочка на місці.
Вибирай. В- Да. Вибирай якийсь кульочок.
Ну, мені цей подобається.
Добре.
Що там, що там, що там? Будемо дивитися. Що там, що там? Що там, що там, що там? Цікаво, цікаво. Які варіанти? А ну, пишіть в коментарях, які варіанти.
<gasps> Кубик Рубик!
О, кубик Рубика! Який крутий!
Який скрипиш.
Який крутий кубик Рубика.
Так, секунду. Ой, тут все маленьке.
Так, і який це номер шість? О, ні, це був номер номер чотири.
Ні. Чотири.
Чіпляємо його до номера чотири.
Все, ось такий. Тепер я хочу взяти цей.
Так.
Він найбільший.
Давай. Який номер? Який у нас номер з колекції?
Перший.
Номер один.
Авокадик!
Ух ти, який авокадик! Чіпляємо номер один.
О.
Номер один.
О.
Так.
Вибирай, мама.
Ну, давай, цей хай буде.
Добре.
Лапка!
Ух ти!
Мій перший скріпиш. Я вже знаю, що мені попадеться, але це секрет.
Покажи лапку.
Отаке.
Лапку покажи на камеру.
Таке.
Угу, давай.
Я вже знаю, що мені попадеться, це, напевно, мій улюблений. Одну
Наостанок лишається улюблений.
Два. Так.
Ух ти! Дивіться, яка у нас колекція вже виходить.
Я знаю, я знаю.
Яскрава, яскрава.
Це, напевно, мій улюблений. Мені попадеться мій улюблений. Я пам'ятаю, які там були скріпиші, але не пам'ятаю, які їх упаковував.
Ой, киць, киць, а ти що впусти?
Грибочок Маріо.
Ух ти!
Грибочок Маріо.
Боже, який гарний.
Це мій улюблений.
Дуже гарний, справді. Клас, клас, клас. Вау, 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 дивіться, яка у нас колекція, яка колекція у нас виходить.
Так.
Від один, один це авокадо таке, друге це така шикарна лапка, а яскравий запашний ананас, кубик Рубика різнокольоровий, Маріо таке миле, а сосисочка то взагалі.
Я малювала спочатку лапку.
Пишіть в коментарях, що ви хочете ще побачити в колекції.
Е, В наступному відео будемо розпаковувати колекцію морозива для.
Добре. Підписуйтесь на канал.